Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні, можна так сказати, я перший раз спала з котом. <laughs> Тому що зазвичай кицька, вона більше йде до чоловіка, тулиться до нього вночі, муркає там йому. <laughs> Ось, а до мене так не лізе. Але так як чоловік її відсуває постійно через те, що він не може спати, от коли вона до нього десь ось тут лізе, і те, що вона муркає, теж йому не подобається, йому це заважає спати. Я цього не чую. От, і тому кицька зрозуміла, що ці всі спроби, які вони намагалися достукатись <laughs> до мого чоловіка, вони всі були марні, тому вона вирішила грітися зі мною. <laughs> Я не можу сказати, що вона мені заважала, трішки було незручно, тому що це незвично. От, але, знаєте, я не вимагаю от від кота, від собаки, що от вони були такі біля мене спали, щоб я їх там чухала і так далі. Ні, типу, вони можуть жити своє життя, захоче вона до мене підійти, щоб я там її погладила чи зі мною поспала, без проблем. Якщо ти не хочеш, я не буду її змушувати, щоб вона зі мною спала тут і все. Я бачила такі відео в Тіктоці, що ти нарешті вже почався той період, коли оці всі коти недотроги йдуть до тебе грітися. От, а не що самому треба їх брати і таскати до себе в ліжечко. От, тому для мене це незнайомо. Хоче, нехай лізе до мене. Не хоче, не треба. <laughs> Вона теж особистість. Ще я сьогодні своєї улюбленої блогереси, однієї з улюблених блогерес, побачила, що вона оцими подушками своїми аж ось так от теліпає. <laughs> Тому що я завжди от як роблю, ось так от, типу, і ось так от їх збиваю і все, і ставлю. Але, якщо чесно, так буває, що незручно на них спати. Знаєте, є такі справи, от наче вони і важливі, і не дуже, і наче на їхнє виконання не так треба багато часу, але ти постійно їх відкладаєш. Ай потім, ай потім, ай потім. І в нас так само з подушками, що потрібно було би купити анатомічні, але ніяк не доходять руки. Тому не можу сказати, що ми мучимось, але трішки дискомфорту є під час спання на цих подушках, особливо чоловіку. Ну, попробую я потеліпати, як <laughs> моя блогереса, подивимось, як ввечері буде, чи зручніше спати, чи ні.
До речі, щодо дрібних справ. Я не дуже люблю прям все прописувати, складати списки, але якщо в мене є такий відклик, що я от хочу це прописати, наприклад, думки або скласти список дрібних справ, то я це роблю. І от сьогодні якраз я хочу прописати цей список дрібних справ, що я хочу сьогодні зробити. Мені треба занести документи в нашу управлінську компанію. Далі мені треба сходити в ательє з портфелем, бо я раз таскала продукти з дому, мене так завантажили, що аж портфель тріщав по швам, і тому його треба заробити. Ще що я хочу, я хочу піти в аптеку. Хто дивився попереднє відео, той знає, що я їздила у своє рідне місто для того, щоб перевірити свій зір. І результати в мене були не настільки погані, як я собі думала, але все рівно мені приписали лікування, капельки і вітаміни. Якраз сьогодні понеділок, і я хочу розпочати це лікування. Мені треба розібратися, що до чого буде. І плюс в мене є окуляри, які ще мені виписували в підлітковому віці. І та лікарка, яка мене оглядала вдома в батьків, це так прозвучало, вдома в батьків, <laughs> в державній клініці, поліклініці, от, вона сказала, що в принципі можна ними користуватися для того, щоб читати і сидіти в телефоні. Але я пробувала, наприклад, читати книжку, і мені незручно, мені якось не так. От, в мене відчуття не такі, що, знаєте, ось класно, я бачу, читаю і все. А я відчуваю навпаки якийсь дискомфорт. І мені їх не перевірили, скільки вони там мають ці діоптрії, ті лінзи. От я би хотіла це перевірити, і тому я хочу сходити в аптеку. І от бачите, типу мені здавалося, що наче цих дріб'язкових справ просто купа. А коли я сіла їх прописала, по факту в мене їх три: документи, ательє і аптека. Все. Документи, галочка. Так, сьогодні понеділок, в ательє вихідний, тому я повернусь сюди завтра. Що, кіт, тобі теж цікаво, що тут відбувається? Очі капає.
І так, ну що ж, я з'їздила в центр, зайшла в оптику, і щодо окулярів я їх перевірила. І, як сказати, на постійній основі, отак от, якщо я беру телефон і читаю книжку, то мені їх не обов'язково носити. От мені їх носити, коли я відчуваю, що я втомлююся, очі там сльозяться чи ще щось інше, тобто я відчуваю втому від діяльності ось так от, тоді можна їх вдягати і вони будуть забирати цей дискомфорт. Ще я, до речі, потрапила на таку неприємну ситуацію. Ну як, таке я просто так проемпатувала, якщо можна так сказати, людині. Ця ситуація була в маршрутці, і на одній з зупинок зайшли контролери перевіряти квиточки. І в одної жіночки вони перевірили, і в неї було не завалідовано. У Львові така система, що ти можеш взяти або квиточок у водія, ти можеш розрахуватись карткою, ти можеш розрахуватись карткою Леокарт, ти можеш розрахуватись додатком Леокарт. Ось, і є студентська також Леокарт, і, я так розумію, пенсійна Леокарт. Виходить, що в неї була така картка, і показало, що вона її не завалідувала. Пробували ще раз, потім розблокували ці такі, не знаю, як сказати, термінали, через які ти пропікуєш цю таку картку, і пропікали, і ще раз пікнули, і вона була не завалідована. Їй довелося заплатити штраф. Штраф зараз 400 гривень, а вона каже, що вона заходила, вона валідувала, і, можливо, це щось з тим терміналом чи ще з чимось там. От, але факт є факт, в неї не завалідовано, і незважаючи на те, що в неї там пенсійне, і по факту вона має право на безкоштовний проїзд, і вона оплатила той штраф. Я їй так проемпатувала через те, що я теж, в мене бувають моменти, що я просто забуваю, чи я провалідувала, чи не провалідувала. А особливо не тоді, коли там карткою Леокарт оплачуєш, тому що там можна одразу в системі побачити, чи ти валідував, чи ні. А от коли ти розраховуєшся просто карткою, до речі, я не знаю, якщо ще раз пікнути, чи воно зніметь кошти, чи ні. Я цього не перевіряла. Але суть в тому, що ти можеш завалідуватися телефоном, карткою розрахуватися, і воно знімає кошти, може бути на наступний день, чи якось там, ну тобто не в саме той момент, коли ти Оплачуєш. От, і в мене теж так було, що я розрахувалась цією телефоном, ще розрахувалась телефоном, потім заходжу, типу, в монобанк і дивлюся, а в мене немає транзакції. Я така: "А що робити? Зараз зайдуть контролери, треба буде платити штраф і таке інше". Ну, от, і ось так от. Та, сьогодні дуже гарний захід сонця. Я вже в ліжку. Оце, що я сьогодні зранку теліпала цими подушками, не знаю, мені воно не стало краще. Вона для мене стала абсолютно плоска і майже невідчутна. А хочеться так лягти, щоб було м'ягесенько. На вулиці 7:50, 4 градуси, відчувається як один. Я дуже смішно одягнута, тому що в мене тут кепка, вушка і ще зверху капюшон. Хто зі мною давно, знає, що якщо я прокидаюсь з самого ранку і йду гуляти з собакою, це означає, що я йду на екскурсію або, наприклад, кудись їду. Але переважно йду на екскурсію. Але сьогодні це не так. Я йду на стажування. Вчора я ходила на співбесіду. І знаєте, коли я сказала чоловіку, що я ставлю будильник на шосту, а він поставив собі будильник на сьому. І каже: "Чого ти так рано встаєш?" От, я кажу: "Бо я просто хочу попити кави". І щоб просто попити кави, ти ставиш будильник на шосту, навіть якщо тобі так не потрібно рано вставати. Кажу: "Та, бо для мене це не просто попити каву, для мене це моя приємна рутина". Чи хвилююсь я? Звичайно, є таке, тому що це щось нове для мене, а нове — це завжди щось таке невідоме, що лякає і хвилює. Ось.
Раніше Пруденс відмовлялася від їжі. Цього разу Реїна відмовляється від їжі. Реїна, я нікуди не їду від тебе, все добре, я просто йду на стажування. Чого ти така сумна, сумуєш? Я тебе не покидаю, малюня. <laughs> На стажуванні я була, багато інформації, я собі робила нотатки, а зараз я взяла портфель і йду в ательє доробляти ту справу, яку я не доробила вчора. Все, портфель зроблено. Зараз біжу на маршрутку, тому що в мене сьогодні є зустріч з психотерапевткою.
Люди кажуть, що бачили у Львові небезпечного снайпера.
Це більше. Бачили чупакабру в Новому Роздолі. Йшла в напрямку Львова, то була я.
Ти на лелеку похожа.
А ще купили ось таку червону штучку для кота. І тут зацікавлений не тільки кіт, а й Ріїна, вони не можуть зловити. Кіт вже в другу сторону дивиться. Кіт, його там нема. Ой. Зробила таку йогу-руханку для тіла. І тепер в душ і спати. Я йду на стажування. Сьогодні взяла з собою окуляри. Хочу спробувати, як мені буде працюватися в них. Я сподіваюся, набагато краще, ніж без них. Що можна сказати? Я туплю, і сьогодні мені було важко, але важко через те, що в мене сьогодні чомусь голова болить, і тому якась, знаєте, така голова в тумані, і якби важко думати, <laughs> а особливо коли нове середовище, то тим паче.
У мене якийсь такий сьогодні день. Голова якось не варить. Я зробила не те тренування, яке мала. Але загалом, в принципі, взагалі добре, що я зробила тренування. От, тому, та, це тренування повтор. Але нічого, наступного разу зроблю те, яке я мала <laughs> зробити сьогодні. Ну, ось так от сталося. Новий день, я знову йду на стажування. І поки я буду стажуватися, то ви, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, а також підпискою на канал. Сьогодні в мене мав бути складніший день. Спочатку мало бути стажування, потім я мала зробити манікюр, а потім мала піти на екскурсію. І повністю все перегралося. Я трішечки побула на стажуванні, зараз біжу на екскурсію і, відповідно, на манікюр я вже не встигаю, тому що перенесла екскурсію з 4 на 12, можна так сказати. От. Тому якось так. Я була на екскурсії готелями Львову, але це не означає, що ми ходили в готелі і заглядали, що там і як там. Це були такі готельні історії Львову і класна екскурсія. І знаєте, що я вам скажу, що я відвідую ось такі різні екскурсії, і ще до того всього мені вони додають таких, знаєте, пазликів в мою картину Львову. Через те, що ось, наприклад, ми з чоловіком дуже часто проходили в центрі повз одну кам'яницю, і ми на неї дивилися, і там на фасадах зображені були виноград, виноградна лоза, ну тобто ось таке от. І там, якщо зайти всередину, там зараз розташований магазин Уні, і там теж, якщо зайти, то є частина розписів на стелі. Там теж є вино в тих розписах, теж, здається, виноградна лоза, ну загалом ось така тематика. І я думала і гадала, що ж там було. Можливо, там от ця будівля належала одній людині, і це, наприклад, був винороб, або щось типу такого. А це, виявляється, будівля належала, ну, одній людині, але це колись був готель, а на першому поверсі там була розташована винарня, тобто був просто магазин Вина, і тому звідти пішли такі от елементи на фасаді і на розписах на першому поверсі. От, і тому тако потрішки-потрішки десь та й складаються ці мої пазлики. Я зробила сьогодні йогу, тому що на повноцінне тренування, прям силове, в мене точно немає сил. А от зараз вже з Ріною на прогулянку йду. Ось таке брудне зеркало в ліфті. Ось тут краще. Я в шоці, просто ні звідки почав йти дощ. Просто раз і все. Нам з Ріною, як завжди, щастить в дощ гуляти. Ой. Я погуляла з собакою, а зараз я біжу на маршрутку, тому що в мене запис на манікюр. Якщо чесно, я сьогодні намагалася встати раніше, але не змогла, тому я трішки поспішаю. Цього разу я обрала ось такий зелений, можна сказати, якийсь відтінок зеленого. Чомусь мені от сподобалось. Я думала, що я оберу щось типу на осінню тематику, якийсь такий більш коричневий, такий жовтенький, чи ще якийсь, знаєте, щоб в колір було осені. Але я обрала ось такий, і мені дуже подобається. Я зробила тренування, сходила в душ, і на цьому я би хотіла завершувати це відео. Тому будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.